Можемо ми розглядати зараз Білорусь як один з варіантів зміни геолокації переговорного процесу між Росією та Україною?
Ні. Тому що, е, якщо порівнювати з п'ятнадцятим роком, коли Лукашенко постачав Україні паливно-мастильні матеріали, мази, часом і деякі компоненти військової техніки, зараз Білорусь тісно інтегрована в е, російський військово-промисловий комплекс.
Угу.
Десятки, а може й сотні білоруських підприємств на це працюють. Сам Лукашенко називав себе співагресором, і е, білоруські спецслужби, у яких теж були різні історії з росіянами, зараз в, знову в режимі бойове братерство з еф ес бе і ГРУ.
Угу. А як тоді буде виглядати, або якою може бути реакція Кремля на цю всю історію, якщо, наприклад, Путін, ой, перепрошую, Лукашенко починає із Заходом, ну, якісь тьорки, вибачте за це слово. А чому? Тому що я пригадую минулого року, якщо я не помиляюсь, минулого року влітку, так, це було тоді саме, чоловік Скабєєвої приїздив, Попов, до Лукашенка, брав у нього величезне інтерв'ю, вже і тоді він йому закидав, а що це ви, мовляв, співпрацюєте із польськими правоохоронцями? Ну, це не зовсім правильно і так далі. Ну, на що фактично Лукашенко почав, ну так, петляти і уникати відповіді прямої на це запитання. Тобто Кремлю не дуже подобається таке зближення Лукашенка і Заходу.
Розумієте, тут ситуація в тому, що не, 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 не в тому, що подобається чи не подобається, а в тому, що якщо Лукашенко відвернеться, то у Росії є низка важелів для того, щоб його поставити на місце.
Угу.
Фінансові важелі, військові важелі. Обіцянка «Орешник» поставити, розмістити на території Білорусі, ну тобто зміцнити її е- обороноздатність. Можливість поширити інформацію про те, що є ядерна зброя і передали її Лукашенку, ну тобто контроль над нею, в контексті останніх подій Ірано-Ізраїльської війни, це теж, знаєте, навряд чи зміцнить позиції Лукашенка.
Угу.
Тобто у Путіна можливостей показати, що саме Лукашенко останній диктатор Європи, набагато більше, ніж навпаки.
Угу. А чи була погоджена оця зустріч із Кремлем, як ви думаєте, Келлога і Лукашенка?
Буквально менше ніж за добу до візиту Келлога в Мінську був керівник слідчого комітету Росії Бастрикін.
Угу.
І я думаю, що, ну, тобто, якщо візит Келлога анонсувався завчасно, про це Reuters написала завчасно, то
Ну так, там було не без офіційного підтвердження, але було, так, так.
що в Росії не знали про цей візит і не уявляли.
Угу.
Я думаю, що там все лібретто переговорів і лінію переговорів дуже чітко визначили. Але з іншого боку, знаєте,
Угу.
Там цікаво, що е, навіть перекладачем був, вилетіло зараз, ім'я залишилось, а, а ні, згадав, Валентин Рибаков був перекладачем на переговорах, він постійний представник Білорусі при ООН і чоловік такої uh-huh.
Угу.
Наталії Петкевич, яку ще двадцять років тому називали залізною леді білоруської політики, ну такою дуже довіреною до Лукашенка особою, яка зараз стала віце-прем'єром і мала відповідати за покращення ситуації на американському напрямку.
Угу.
Тобто, ну, знаєте, це така геополітична Санта-Барбара з білоруським присмаком. При тому, що це, ну, відбувається в умовах реального часу. Тобто давати прогнози тут справа насправді невдячна, але треба, ну, треба ловити якісь е, шматочки інформації, з них вибудовувати якусь мозаїку.
Угу. Отут якраз ви сказали дуже цікаву примітну деталь, яку я, чесно скажу, пропустив на рахунок Бастрикіна. Бо дійсно це не просто там якась пересічна фігура у взагалі команді Путіна. Які міг дати директиви Бастрикін, передати директиви Лукашенку Кремль? Чи просто вони поговорили про щось? Чи це взагалі не пов'язані події? Ну, в принципі, то їх не пов'язувати не варто, але ну, міг же щось Кремль там рекомендувати Лукашенку?
Ну, він міг рекомендувати, наприклад, входити в переговорний процес і схиляти до проведення переговорів в Мінську, опираючись на те, що там були переговори нормандської четвірки і так далі.
Угу. Все-таки такі.
Але повторю, якщо до цього буде доходити, якщо американцям це донести, то тоді переговори в Мінську це будуть те саме, що переговори в Москві з точки зору територіального розташування.
Так. Угу. Угу. Якщо не про переговори, то про що там ще могло йти мова?
Ну, мені важко уявити, що Лукашенко зараз перебуває в такій ситуації, що він може піти наперекір і Росії, і Китаю. Китай же теж е, один з гарантів незалежності Білорусі, і, я б сказав, е, часто виступає в ролі такої противаги, коли Росія е, дуже яскраво говорить.
Угу. Так, так, так.
Але уявити, що Трамп та Сі кілька тижнів тому згадували, е, власне, що як вони будуть розвивати з Білоруссю відносини Сполучені Штати, я, чесно кажучи, не вірю.
Угу.
Тут, я думаю,
Ну окей, я, пане Євгене, перепрошую, що допитую, бо дійсно дуже цікавий візит і...
мені насправді самому цікаво відповідати на ці питання, тому що, знаєте, у нас так зразу, от, приїхав Келлог відмовляти від того, щоб проходили навчання Запад двадцять двадцять п'ять. Ну, по-перше, Лукашенко в силу своєї природи не відмовиться від проведення цих навчань, раз.
Угу. Угу.
По-друге, вже було оголошено про те, що вони будуть проходити на полігонах не біля кордонів.
По-третє, тут є китайський інтерес, бо має китайський підрозділ в них взяти участь, а для китайців важливо з політичної точки зору провод-, брати участь у подібних навчаннях.
Угу.
Тобто це, ну, момент, який дуже і дуже важливий.
Ну, там далі від українських кордонів, але ближче до країн Балтії. Тут теж є такий момент.
Ну, там було формулювання Хреніна, міністра оборони, що вони будуть всередині країни, а не біля, на, на полігонах, які наближені до кордонів.
Угу.
У нас же теж ситуація на Яворівському полігоні, коли були навчання за президентства Януковича, і ракета з Стугни ледь не полетіла на територію Польщі.
Ну, загалом.
Тобто, ну, ви ж розумієте, що в, в умовах, коли не запрошуються військові аташе або запрошуються і не приїжджають, то проведення таких навчань – це, ну, такий момент може розглядатися як провокативний.
Угу. Друзі, я не випадково так пана Євгена зараз допитую, і щойно ми про це говорили, тому що дійсно запитань до цього візиту більше, як на мене, аніж відповідей. І звільнення політв'язнів – це лише, вибачаюсь, але так скажу, ширма. От реально ширма, за якою буде стояти дуже багато рішень. Не обов'язково вони будуть публічними, але щось точно має бути.